Христос рождається! У нинішньому Євангелії від Іоанна ми почуємо слова Господа. «Я двері. Хто війде мною, той спасеться, і війде, і вийде, і пасовисько знайде». Із цих слів ми маємо розуміти те, що ми зможемо спасти свою душу тільки через нашого Спасителя, через віру в Нього, через Його Слово. Саме через Ісуса Христа ми знаходимо Царство Небесне, саме ту пристань, до якої Він нас кличе.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає наступних святих: мученицю Анисію Солунську, священномученика Зотика, пресвітера Константинопольського, годувальника нужденних, що жив у IV столітті, а також святителя Макарія, митрополита Московського. Свята мучениця Анисія народилася в місті Солуні, сьогодні це Салоніки, у 284 році за царювання імператора Максиміана. По смерті батьків, які виховали її доброчестивою християнкою, Анисія роздала майно бідним і стала жити в строгості, пості і молитві. Одного разу, коли дівчина йшла в храм на молитву, її зупинив воїн-язичник і зажадав, щоб вона пішла на язичницьке свято сонця, але свята відмовилася, та воїн зухвало вхопив її і намагався зірвати з голови шаль. Тоді Анисія відштовхнула його і, плюнувши в обличчя, сказала: «Та заборонить тобі Господь, мій Ісус Христос». Воїн від люті витягнув меч і пронизав святу мученицю. Впродовж віків за молитвами до цієї святої отримують допомогу багато людей. У наш час ковчег із святими мощами мучениці Анисії Солунської зберігається у храмі міста Салоніки, де покояться мощі відомого святого Димитрія Солунського. Вшановуючи нині святителя Макарія, митрополита Московського і всія Руси, якого було обрано на високу святительську кафедру з веління Божого у 1542 році, маємо сказати, що саме за його благословенням диякон Іван Федоров відкрив першу на Русі типографію та надрукував у 1564 році книгу «Апостол». Сучасники змальовували портрет владики Макарія як надзвичайного постника, який з усіма був тихим, смиренним та милостивим.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Макарій, Феодора та Марія. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені у Христі, преподобний Силуан Афонський залишив для нас добрі поради. Будь стриманим і не суди, оберігай свій розум і серце від поганих помислів і думай, що всі люди добрі, і їх любить Господь. За ці смиренні думки благодать Святого Духа буде жити в тобі, і ти скажеш: Господь милостивий.